Так, всім доброго дня. Зробив таку партію кухонничків. Ну, короче, їх уже розібрали один. Один оце більший, більше лишився. А ці я, ці я всі вже розібрали. Так що, ну, скоро буде ще така партія, теж будуть менше і більше. Так що, кому цікаво, пишіть. А ці я є один, є один більший лишився. Тут сталька Х дванадцять, ой, п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф. Тут вот є марка сталі. Зроблено Т Ц О на п'ятдесят дев'ять одиниць. На п'ятдесят дев'ять одиниць. Тут довжина клинка більша десь сто двадцять сім сто двадцять вісім, руків'я сто двадцять. На менших клинок сто десять, руків'я сто десять. Товщина два і п'ять. Так що такі кухонечки, кому цікаво, кому цікаво, пишіть. Всім дякую.